Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду. Тоді, як Україна і світ шукають шляхи до завершення війни, Росія посилює свій кривавий терор проти українських міст та цивільного населення. Десятки загиблих у Дніпрі, Києві та інших громадах цього тижня це демонстрація того, що Росія не шукає миру, а значить Україна і партнери мають примусити агресора до миру через силу. Для цього працюємо з нашими союзниками над новими оборонними пакетами і санкціями, посилюємо нашу економіку, оборонку та виробництво зброї. За перші п'ять місяців цього року уряд виділив на оборону та безпеку України майже один трильйон гривень це дві третини від усього, що ми витрачаємо з державного бюджету. Якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, то ми виділили на армію і безпеку на 34% більше коштів. Кожного гривню платників податків з державного бюджету направляємо саме на обороноздатність України. Наші Збройні сили весь цей час фінансуються пріоритетно і повною мірою. Більше того, всі додаткові ресурси ми будемо направляти саме на ці потреби. Тому сьогодні уряд приймає законопроект щодо змін до державного бюджету на 2025 рік. Ми пропонуємо збільшити фінансування сил безпеки і оборони України цього року на 412 мільярдів гривень. З них майже 311 мільярдів гривень передбачено на Міністерство оборони. Також пропонуємо більше 100 мільярдів гривень спрямувати на посилення спроможностей Мінстратехпрому, Техпрому, Нацгвардії, Прикордонної служби, СБУ, головного управління розвідки, тобто всіх тих, хто знищує ворогів та створює ефективні інструменти, аби їх ставало менше на українській землі. Ще 6,3 мільярди гривень плануємо направити Міністерству цифрової трансформації, зокрема для розвитку оборонних інновацій. 6,1 мільярдів гривень передбачено для Міністерства освіти, аби з 1 вересня діти 5-11 класів у прифронтових регіонах могли отримувати безкоштовні обіди у своїх школах. Ще 3,1 мільярдів гривень пропонуємо виділити Міністерство охорони здоров'я для закупівлі ліків, зокрема для лікування громадян з онкологічними захворюваннями, вірусними гепатитами, рідкісними орфанними захворюваннями, гемофілією. Усього плануємо збільшити видатки загального фонду державного бюджету на 449 мільярдів гривень. Джерела покриття цих видатків це збільшення доходів бюджету і збільшення внутрішніх запозичень. Ми чітко розуміємо, як профінансуємо абсолютно всі видатки цього року. Ведеться постійна робота з партнерами і з міжнародними фінансовими організаціями, щоб Україна мала необхідні ресурси для захисту і відновлення. Попри всі виклики війни, швидка відбудова залишається у постійному фокусі уряду. Житло людей, енергетика, водопостачання, теплопостачання, школи, лікарні, мости. Ми відновлюємо все, без чого неможливе життя. Сьогодні ухвалюємо рішення про виділення понад 700 мільйонів гривень на 35 проєктів у сфері енергетики, які критично важливі для проходження зими в окремих громадах. Мова йде про будівництво альтернативних джерел тепла і енергії, реконструкцію котелень та мереж теплопостачання, будівництво існовлення газопоршневих та когенераційних установок. Найбільше коштів піде на проєкти в Харківській, Запорізькій та Сумській областях. Також ухвалюємо рішення, яке допоможе залучити кошти Європейського інвестиційного банку на завершення 60 проєктів відновлення. Завдяки цьому фінансуванню зможемо добудувати 19 шкіл, 12 медичних закладів та 10 дитячих садочків. Продовжуємо також підтримку Миколаївщини. Виділяємо 50 мільйонів гривень на капітальний ремонт реабілітаційного відділення Миколаївського обласного госпіталю для ветеранів. Також надалі інвестуємо в освіту. Сьогодні виділяємо 307 мільйонів гривень, аби закупити обладнання та модернізувати харчоблоки у 23 школах у різних куточках нашої країни. Вдячні міжнародним партнерам, які допомагають нашій країні фінансувати програми відновлення і розвитку. Дякую нашим захисникам і захисницям, які стримують ворога на передовій. Дякую українським виробникам зброї, завдяки яким наша країна стає одним з головних центрів оборонного виробництва у Європі. Дякую всім, хто лікує, навчає, рятує, інвестує та працює заради нашої держави, заради нашої перемоги. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!